Геннадій Георгієнко зупинився на важливих завданнях реформування митної служби та наближення роботи митників до передових міжнародних стандартів з метою підвищення іміджу нашої держави та створення комфортних умов для тих, хто прибуває або відбуває з України.
Бізнес має отримати чіткі і прозорі, зрозумілі правила ведення бізнесу, стабільні умови для ведення бізнесу на території нашої держави. Громадяни очікують швидкі і комфортні умови для перетину, при перетині державного кордону в пунктах пропуску, ввічливе відношення працівників митної служби.
Житомирські митники, за словами начальника Миколи Тимошенка, уже провели певні організаційні заходи для поліпшення роботи митних терміналів, а також змінили графіки надання послуг і у вихідні дні, зміцнили відповідальні ділянки роботи кваліфікованими спеціалістами, проведено переговори та враховано зауваження представників бізнесу. Увага приділяється і пунктам перетину кордону.
Нам Державною митною службою саме з державних коштів виділено п'ять мільйонів п'ятсот тридцять тисяч на реконструкцію нашого єдиного міжнародного державного переходу у пункті Виступовичах.
Це також дасть можливість надати комфортні умови представникам бізнесу та громадянам при перетині кордону. А загалом за десять місяців цього року Держмитслужба України перерахувала до бюджету сімдесят мільярдів гривень, що на сімнадцять мільярдів більше в порівнянні з таким же періодом минулого року.